Добрий ранок! В добрий час ми вас раді тут вітать. Наберем в долоні сміху і розсиплем всім нас, нас втіху, напорошим швидше вуха, щоб усе все слухать. Ми протремо оченята, щоб усе спостерігати, бо ми хочемо все знати, дружніми і веселими малятами зростати. Діти, а який у вас сьогодні настрій? Добрий, я рада. Тож посміхніться всім навколо, посміхніться своїм рідним, мамам, татусям, бабусям, посміхніться, подаруйте усмішку, подаруйте усмішку друзям, подаруйте усмішку собі, подаруйте усмішку сонечку, яке, мабуть, до нас скоро теж загляне. Дітки, а давайте ми з вами сьогодні відправимось у подорож на потязі, на ось такому яскравому і чудовому потязі. Паровоз, паровоз, новенький, блискучий, він вагони повез, ніби справжній. Ой, дітки, потяг зупинився, бо на дорозі сидить зайчик. Якийсь він сумний, щось в нього трапилось. Зайчик, зайчик, що в тебе трапилось? Чому ти такий сумний? А зайчик відповідає, що ж бігла лиска та крала в зайчика рукавички, тому він такий сумний. Дітки, як ви гадаєте, ми зможемо е, вирішити, що наші зайчик та лиска друзі? Ні, вони не можуть бути друзями, бо лисичка образила зайчика, а друзі нікого ніколи не ображають. Дітки, а давайте ми підемо стежкою та пошукаємо лисичку та будемо її вмовляти, щоб вона подружилася із зайчиком та віддала йому ці рукавички. Спочатку ми з вами пограємо у гру. Добре, погано. Кажіть мені, будь ласка, ображати один одного – це добре чи погано? Погано. А ділитися іграшками? Добре. А гратися разом? Добре. А обсипатися піском? Погано. А збирати букети з листя? Добре. А допомагати мамі? Теж добре. А гратися з вогнем? Ні, погано. Тягнути кошку за хвіст? Теж погано. А малювати крейдою на асфальті? Це добре. Молодці. Все розібрали. Давайте ще пограємося, хто з ким дружить. Дюймовочка з ким?
Так, правильно, з ластівкою. Карлсон із ким товаришує? Із малишом, а малиш ще товаришує із собачкою. Мальвіна з ким товаришує? З Буратино. А Вінні-Пух? Вінні-Пух із П'ятачком. Добре, молодці, як і ви всіх знаєте, товаришів. А зараз ми будемо дивитися, подивіться, а це в нас кот Леопольд. Він дуже хоче потоваришувати із мишками, але мишки завжди роблять коту Леопольду погані речі. Дражнять його, ображають, тому вони ніяк не товаришують. А це в нас журавель та лисичка. Спочатку вони вже спробували потоваришувати, але в них нічого не вийшло. Це в нас два барани. Вони зустрілися на місточку і не змогли один одному уступити. Тому наприкінці казки вони звалилися з цього місточка, і ми їх теж не можемо назвати друзями. А давайте ми з вами спробуємо навчити наших казкових героїв миритися та не сваритися. Приготуйте ручки. Мирилка летіла, летіла, на плече сіла, сказала тихенько: мир. Це одна мирилка така чудова. А давайте ще іншу. Приготуйте мізинчики. Давай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець помірив нас. Молодець. Ось, якщо наші герої казочні навчаться міритися, вивчать ці мірилки, то вони теж зможуть потоваришувати і більше не сваритися. А зараз я розповім вам деякі правила, і ми з вами складемо квітку дружби. Перша пелюстка така: пробачати помилки іншим, не бути жадібним, не заздрити, завжди ділитися з другом іграшками, зупинити іншого, якщо він робить щось погане, Заспокоїти того, хто плаче. Допомогти другові, якщо у нього щось не виходить. Подивіться, яка різнокольорова, яскрава квітка з різнокольорових пелюсток в нас вийшла. Ці правила потрібно запам'ятати і використовувати у вашому повсякденному житті у поведінці з, зі всіма оточуючими. Ой, а ми нашою стежкою дійшли до такої великої скрині. Як ви гадаєте, що ж там лежить? Давайте відкриємо та подивимось. А вона повна перемішаних рукавичок. Давай, але треба підібрати їм пару. Давайте подивимося на рукавички зверху. Яка в нас перша? Так, синя з орнаментом. Давайте подивимось, яка за рахунком знаходиться знизу рукавичка така ж сама, як і зверху. Так, третя. А до другої зверху яка? Перша. А до третьої зверху яка? Так, остання, п'ята. А до четвертої зверху яка? Друга. А і остання рукавичка в нас залишилась, ми її покладемо до п'ятої. Ось і на самому дні в нас знайшлись рукавички білі, ті самі, які, ли, які лиска забрала у нашого зайчика. Давайте ми, а он і лиска бігає, давайте кажемо лисичці, щоб вона віднесла зайчикові рукавички. Ось лисичка принесла зайчику рукавички. Вони вже посміхаються. Подивіться, зайчик дов-, вже довольний, він посміхається, він радий. Вони з лисичкою потоваришували. Мабуть, лисичка більше не буде робити погано, і вони ніколи-ніколи не посваряться. А зараз сідаємо на потяг знову і поїхали. Ми з вами будемо малювати. Дітки всі приготували аркуш паперу, водичку, пензлик та фарби. Покладіть горизонтально наш листочок паперу і намалюйте такий прямокутничок. Ми будемо малювати потяг, потяг дружби, тому залиште місце на вагончики справа трошки і трошки місця зліва.
Так, потім після прямокутника ми малюємо квадратик, поменше всередині прямокутничка. Це буде наше віконце. Замальовуємо все, окрім віконця. Попереду нашого прямокутничка з лівої сторони ми малюємо перед нашого паровозу, передню частину та замальовуємо її. Потім малюємо один вагончик, другий вагончик та третій вагончик. І вони всі різнокольорові. Можна ще намалювати кришу для нашого паровоза. Придивіться, вона не рівна, вона йде дугою. А також також ми можемо намалювати трубу на передній частині нашого потяга. А на криші, а на е, трубі ми ще намалюємо такий, таку кришечку, як, мабуть, грибочок. І три колеса. Але на наших вагончиках ми вже намалюємо тільки по два колеса. Ось такий чудовий потяг, яскравий, різнокольоровий, в нас вийшов. Це буде в нас потяг дружби. До побачення, до нових зустрічей. Я була рада всіх бачити. До побачення!